Приветствую всех. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка будет под видео, также закреплена в комментариях. Вага кіло триста. Жмеринка, Волинська область. п'ятдесят п'ять гривень стоимость. Сейчас ми відкриємо і подивимось, що тут. Відкриваємо разом. Ах, хто на VIOLITY зареєстрований, напишіть VIOLITY. Просто VIOLITY чи якісь речення з VIOLITY, щось про VIOLITY, щоб я бачив, хто на VIOLITY, багато вас чи ні, що ди-, хто дивиться. О, дивіться, як класно упакували. Так що упаковку п'ять з плюсом. І що у нас тут? У нас тут телефон, дивіться, він трохи вже в пилі. Чи він уже так в пилі даже, поняли? Лежав де-то довго він. Отакі телефони купляю старі, в кого є, на аукціоні VIOLITY. Ще у нас тут от. А у нас тут фотки. Купляю ще от такі старі фотографії, у кого є. Дивіться. Аукціон VIOLITY. Це щось похоже, як на Хрещатику у нас раніше фоткали. Ще й над-, надписи, то сьо. Дивіться, це такі трохи поменше фотки. Браття. Вояки. Тут надписи даже є. І тут надписи даже є. Так що у кого є фотографії, тоже обращайтесь. Аукцион VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Фотки, телефоны. Не стесняйтесь, пишіть, дзвоніть, як кажуть, будуть гроші висилати. І аукціон VIOLITY. Знак качества, бачите, запомніть.